Багато вчених вірили в Бога, поклонялися Йому, славили Його і все, що робили, робили для слави Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Не нам, Господи, не нам, але іменню Своєму дай славу. Псалом сто тринадцять, дев'ять. Йоганн Кеплер. Німецький філософ, математик, астроном, астролог і оптик, відомий насамперед відкриттям закону руху планет, названих на його честь законами Кеплера. В обчислювальній математиці на його честь названо метод наближеного обчислення інтегралів. Він поширював логарифмічне числення у Німеччині, заснував оптику як науку, вдосконалив телескоп-рефрактор. Його резюме щодо особистої віри було лаконічним. «Я християнин», він писав, «великий Бог наш Господь, велика його сила і нема межі його мудрості». Ісаак Ньютон – англійський учений, який заклав основи сучасного природознавства, творець класичної фізики. Йому належать багато відомих усьому світу відкриттів: закон всесвітнього тяжіння, закони механіки, інтегральне числення. Але найголовнішим є те, що вчений любив Бога і довіряв Слову Божому, вивчав Біблію і писав до неї коментарі. Він говорив: «Біблія має для мене першорядне значення, як Слово Бога, написане богонатхненними людьми. Я щоденно читаю Біблію». Майкл Фарадей – англійський фізик і хімік, основоположник учення про електромагнітне поле, член Лондонського королівського товариства. Він відіграв визначну роль у розвитку вчення про електромагнітні явища. Його заслуги в галузі електрики такі великі, що на його честь названо одиниці електроємкості – фарад. Учений часто проповідував. Коли журналіст запитав його про припущення стосовно того, що буде після смерті, він відповів: «Припущення? У мене нема ніяких припущень. Я спираюсь на безперечні факти. Я знаю, у кого я увірував, і я переконаний, що він сильний воскресити мене для вічності». Самюель Морзе – відомий американський винахідник і художник. Він винайшов телеграф. На його честь названо спеціальну азбуку. Слова найпершого у світі телеграфного повідомлення були взяті із Біблії, з книги чисел. Ось що Бог учинив.
Джеймс Джоуль, англійський фізик, вивчав природу тепла і визначив кількість теплоти, що виділяється при механічній роботі. Це привело його до відкриття закону збереження енергії і врешті до формулювання першого закону термодинаміки. Працював над розробкою абсолютної шкали температури. Йому також належить визначення кількості теплоти, що виділяється при проходженні струму через провідник. На його честь названа одиниця вимірювання енергії – джоуль, що застосовується у міжнародній системі СІ. Він вірив у Бога. Свої переконання сформулював так: після пізнання і послуху волі Бога подальшою метою повинно бути пізнання Його самого і притаманних йому рис, мудрості, сили і благодаті, про які свідчить його творіння. Вільям Томсон лорд Кельвін – один з найвидатніших фізиків у світовій історії. Його термодинамічні дослідження привели до встановлення абсолютної шкали температур, відомі роботи з гідродинаміки та теорії хвиль, роботи з термоелектрики, що привели до відкриття так званого ефекту Томсона – перенесення тепла електричним струмом, дослідження з теорії пружності, у яких Томсон розширює теорію кульових функцій, роботи з динамічної геології. Його слова: «Приголомшливо сильні докази лежать навколо нас. Атеїстична ідея настільки нерозумна, коли всі п'ять органів чуття свідчать зовсім про інше, що це неможливо висловити словами».